Добрий всім ранок, дорогі глядачі, дорогі підписники найдорожчі. Дуже дякую, що пам'ятаєте мене. Хоча зараз, напевно, більшість перейшли на інші канали, тому що зараз дуже багато всього цікавого є в інтернеті. За останній рік просто безліч цікавих блогерів, таких свідомих. Одним словом, є що подивитися. Дякую, що пам'ятаєте, є, що пишуть коментарі, не дивлячись на те, що я вже рік не виходив, не знімаю нічого нового, а коментарі дехто пише, де ви, вертайтесь. Дуже дякую. Хто себе впізнав, дуже, дуже великий благодарую. Одним словом, час минає дуже скоренько. Що хотілося поговорити про, про те, що ми всі різні люди. Нас от з дитинства внушають, що ми всі однакові. Ми маємо однаково їсти, однаково спати шість-вісім годин, випити три літри води за добу, то для, ну, для дорослих там, чи дві, чи півтора, то вже так оптимально. З'їсти обов'язково м'ясо кусочок, там, обов'язково <laughs> яблуко на ніч. От. Одним словом, та не одним словом, таке, таке слово прив'язалося до мене, бачите. Не одним словом, одним словом тут нічого не скажеш. Хочеться, до чого я то все веду? Люди дуже дивуються, коли хтось не такий, як, як вони. Беремо сьогоднішню ситуацію, що я так здалека підходжу, зараз ми ще про це поговоримо. Ситуація, знаєте, яка в країні. І якщо йде чоловік отак просто по вулиці, а на нього дивиться якась жінка, в кого хтось десь там причетний до, хто в З С У, хто ще десь там, неважно, ну причетний якимось чином. Хтось ТЦКшник. І всі, хто дивують, чого ж він так, як він так ходить? Щось він там або відкупився, або ще щось там. Ну, одним словом, трошки, знаєте, таке є завість якась. Не тільки в тому, чи їде хтось на другій машині. Накрав. Крав, та ясно, та що заробив, чи що ви тут, ясно. А в нього там за границею, та, а в нього мама вже там двадцять років за границею, а в нього там то, а в нього. До чого я то веду, не всі можуть бути однакові. Точніше, не всі люди однакові. Взагалі, не, взагалі люди різні, має, так має бути. Люди різні, так я, напевно, і назву, всі ми різні. Взяти тільки от тіло, я вже не кажу енергетичну субстанцію, просто тіло. Когось очі круглі, когось косі, когось волосся кучеряве чорне, когось біле, хтось голубі має очі, хтось карі, хтось кучерявий, хтось майже лисий. Когось борода росте, в когось вона майже не росте. Неважно, скільки йому років. Ви собі уявіть, які різні організми.
В когось мама біла, наприклад, в мене була мама біла, ну, світла блондинка, така, можна сказати, світла шкіра. Ну, я би навіть так зараз подумав, що подібне на е, прибалтів, щось таке звідти. Може, слав'яни навіть може. Тато знову ж таки <laughs> чорний, кучерявий, чорний. Якщо колись, зараз він вже сивий, ясне діло. От, а колись, як ми десь їздили на море чи ще десь в палатках ще ночували, то всі грузини, армяни, там, молдавани, ну всі, хто не українець, його просто за свого приймали, кацо, все, іди сюди. Ну, поважали, поважали як свого. Хоча тато українець, дід українець, в УПА був. Отаке то. А татова мама вже така більш смугла, як, як, як молдаванка, як я не знаю, хто ми є. І то, що, ну, тут вже починається нова тема про національності і про раси. А поговоримо просто про тіла. І дивіться, мені вистачає літри води, щоб нормально себе почувати на день. Комусь три літри треба. Хтось обов'язково мусить, хоче курити, комусь воно противний цей дим. Хтось любить м'ясо, без м'яса одного дня без ковбаси не може прожити. Хтось, наприклад, я пробував не їсти м'ясо більше року, півтора року, майже два роки, таке два рази зі мною було, без молочної їди обходився. І то різко переходив. Добре, що нічого ніби зі мною не сталося, все нормально. От. Щасливішим чи я від того був? Ні, напевно, що ні. Може, треба дуже довгий час, а може і не треба. Може, мій організм не підходить під те, щоб я був там фрукторіанцем. Хоча мені тут дуже цікава тема. Вегетаріанство, веган. Веганом був. Недовгий час, але був. Одним словом, знов то одним словом, всі ми різні. В кожного є своя професія. І всі вони дуже важливі. Хтось воєнний. В системі такі потрібні. Хтось поліцейський, в системі, в системі потрібні такі люди. Хтось бухгалтер, хтось прибирає. І не можна так зайти, от я, ну, поводити себе так, знаєте, я там чогось досягнув, я приїхав на дорогій машині, заходжу там в якийсь магазин, там прибиральниця прибирає, і так, знаєте, так на неї всі так, ну, переважно, майже, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків, знаєте, ну, то не звертають уваги навіть. Я не кажу, там хтось сміється з неї. Але уявіть собі, якби не було прибиральниці, що би було в тім магазині, чи в школі, чи в будь-якому закладі, чи на вулиці, двірники замітають. Кожна професія, кожна професія дуже важлива. То є єдиний організм.
От якби нас зі школи привчали, ну тут треба зовсім іншу систему, не систему, програму. В школі всі однакові. Ходили в однаковій формі. формі. Я ще до третього класу ходив в шкільній формі. Кожна дитина з іншої сім'ї. Хтось народився вже музикантом. Він грає без, без, ну, як сказати правильно, без, без вчителя, без нот, без нічого. У нього просто ідеальний слух. Хтось вміє прекрасно малювати. А хтось спортсмен, він на турніку п'ятдесят раз підтягується. Пам'ятаєте, з кожного в класі хтось був, чи в класі, чи десь там в інституті, чи в училищі був такий, що ой, я пам'ятаю, він підтягувався п'ятдесят разів. А той, а так міг малювати, ну просто портрет взяв і собі намалював так. А той міг грати на баяні, на любому інструменті, на ударнику так класно грав. І що з того? Де ті люди? Вони то є, але вони ж пішли не, не, по, <laughs> не по своїй дорозі, скажімо так. У них сценарій був, напевно, прописаний ще їхньою душею. І людина була би дуже щаслива. Неважно, то про гроші йде мова. А він просто поїхав там на заробітки, тому що в дитинстві йому не додали того. В школі вчителі не, не визначили, ким він має бути. Ну, школа то також окрема тема. Тому я до чого, ніби не то, що закликаю, просто ніколи нікому не треба дивуватися, що хтось такий, а той такий, а та така, а той такий. Хтось робить манікюр, хтось стриже, хтось продає. Я знаю людей, яка, які все життя на касі, касирки. Хоча чоловік прекрасно себе почуває, міг би тій людині щось, ну, щось купити, якісь там салони, хто зараз модно, там ще щось. Вона вроджена касиром бути. І прекрасно між людьми, раз, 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 раз. Ну, ну хтось має бути касир, поки що ще нема, скажімо так, роботів-касирів. Коли так буде, ну тоді не треба буде касирів. Поки що треба. Є зараз така ситуація в країні. Є люди, які люблять брати зброю в руки, які люблять, ну їм то подобається, вони були охотниками хтось, хтось вродився, любить, хтось попав туди випадково і там, ну, нормально пристроївся. Будь ласка, кожного своє життя.
От так. Такі легенькі роздуми, <laughs> подивився, чи комусь то цікаво, і хочеться про школу поговорити. Дуже, дуже цікаво, та, та вся програма така застаріла. Ой, багато про що. Багато про що. І про ситуацію в країні. Просто все змінилося, навіть може не так, як нам хотілося, але як воно так йде, значить воно так має бути. Так треба приймати то все. Я змінив свою думку дуже-дуже сильно і про людей. Якщо пам'ятаєте, хто дивився мої ролики скоріші, там я дуже документи любив, то все вникав в ту всю систему, блін. Воно нікому не потрібне. Без вас все зроблять. Наше діло бути добрими людьми, жити в любові, в гармонії з самим собою, свідомість, тобто душа з тілом, з Богом, з людьми, з рідними. От все, що ми можемо зробити. Не обговорювати, як все фігово, який президент хіровий, а який той, той що там напав, а, а той ж нам не хоче допомогти. Нічого воно не дасть. Без нас то все робиться. Ми можемо тільки енергетично повпливати. А енергетично ми можемо як повпливати? Просто тішитися життям. От коли від нас йде добра енергетика, то як вірус. Ми заражаємо, може погане слово, але так воно є. Близько, хто біля нас є, ближню людину. Та пішла також з добром. Та з добром поговорила, та з добром. І так воно розповсюджується. Чому де країни, яких все класно, там Швеція, Швейцарія, там люди щасливі. Там люди щасливі, там сумно мені, як співав <laughs> Миколайчук. Ні, там не сумно. Мені попалося недавно відео, де жінка дев'яносто два роки в Швеції живе. дев'яносто два роки, вона себе прекрасно почуває, ходить кожен день на зарядку зранку. Подорожує, вона просто навіть себе бабушкою стидається назвати, вона дівушка, каже. Хоча, ну, в неї син, чоловік прекрасний, син, внуки. От є така країна, там прекрасне життя, там прекрасні люди. Там прекрасні люди, там прекрасне життя, прекрасна країна. Воно все йде кругообіг, все взаємозв'язано. А так як нам поки що показують такі новини, і ми обговорюємо то все, там клинуть люди ще ті старші. А щоб йому там, щоб йому там, щоб йому там, не знаю що. Навіть не хочу про то говорити.
То така країна не може нормально жити. Енергетика не та. Тому всі повтікали звідси. І ніхто навіть, певно, не жаліє. Не чув такого, щоб хто виїхав з України, там казав, як там не здало в Америці, чи там, чи в Німеччині, чи в Голландії, чи в Польщі, де би я не був. А тут простій людині тяжко зараз, тяжко. Беру по собі. Я не маю чим похвалитися, скажімо так. Але енергетично я себе прекрасно почуваю. Соціально, фінансово ні. А от енергетично стараюся. Не то, що стараюся, я вже війшов в такий ритм, де мені все добре, де я щасливий незалежно від, від погоди, чи сніг на дворі падає, чи дощ, чи мороз. Може, ніхто того не замічає, ні, я ж не показую, там не ходжу, не сміюся до всіх, але в середині. І далі вчуся от бути таким. Зупинитися, хоч на секунду, на дві, відчути себе, що я живу, живий, здоровий. Коли пробудився, подякувати, коли лягаєш спати, подякувати, коли сідаєш їсти, коли просто собі нагадав. Дякуйте кому хочете, хто Богові, хто Творцю, хто Вселенній, неважно. Хто сам собі. Ми все одно маємо зв'язок тут з всіма силами. Одним словом буду <laughs> закінчувати. Знову одним словом, треба то викорінювати себе. Добре, що не мати. Буду закінчувати. Подивлюся, кому цікаво, будемо говорити ще. А з чого я почав, ще скажу два слова. Що мене спонукало знову записати відео. Недавно я зайшов на свій канал, передивився там деякі відео, просто згадати. І є такі два відео, одне набрало, ну, там сорок тисяч, друге двадцять. Неважно, але коментарі, головне коментарі для людини, яка знімає відео, для блогера, там я, я ще не блогер ніякий. Головне коментарі. Скільки лайкнули, скільки коментарів, ну, ясно, що підписалися, чим більше, тим краще. Хтось з того живе, хтось має монетизацію, заробляє. У мене того нічого нема. Але коментарі то є найбільший подарунок. І там є чотириста коментарів з чимось, під другим триста. Я їх поки всі перечитав ще раз. Я колись читав, ясне діло. Потім ті відео були видалені, по якійсь причині я їх знов зараз поновив, там про, про Т Ц К, про президентів. Досить цікаво, <laughs> навіть так вийшло. На ті часи. Хоча то було два роки тому, зараз вже трошки не актуально, але хто не дуже в темі, то дуже буде цікаво.
Бо хто ще так вагається, як воно, чого воно так, а чого то так, а чого така влада. Ну, подивіться, там про Т Ц К є, зайдіть на канал. От, і я прочитав коментарі, настільки цікаво, наскільки мені сподобалося, стільки побажань для мене. Розумієте, то є просто якесь диво, то є щастя. Я вирішив, якщо комусь треба, було тоді, може, і зараз буде треба. Хоча, кажу, зараз дуже багато, дуже, дуже, за два роки стільки багато стало відео цікавих в інтернеті, що мені просто, я позаду лишився там ззаді, пасу задніх, як кажуть. Але нічого, будемо щось говорити, якщо комусь цікаво. Буду <laughs> дякувати. Дуже багато вийшло. А довге відео не цікаво дивитися. Благо дарує за все, за все, за все. До зустрічі.